Ага.
Можна звичайною водою промивати фізрозчином будь-яким, але він просто лиється. Це під тиском воно вимиває то все швидше. Потім лідокаїном закапаємо, людині стає легше.
Я просто бачила, багато лікарів ходять з цими балончиками і промивають очі після сльозогінного газу.
Всі, бо це просто зручно. Це просто зручно, бо вода вимиває, фізично вимиває ту отруту, той самий перцевий газ, отруту з очей.
Це перцевий газ, так?
Ну, я не знаю, там, за чим вони точно то.
Угу. Зараз ми можемо от через такий загальний огляд хірургічного відділення пройдемо далі, поспілкуємося ще з лікарями. Зараз, на щастя, на барикадах перемир'я, зараз, на щастя, не тривають військові дії, тобто лікарі наразі готові до роботи, але не працюють, на щастя, немає пацієнтів, майже хтось заходить, якийсь просить про якусь дрібну допомогу. Доброго вечора. Громадське телебачення. Можете нам розповісти, яке тут відділення у вас облаштоване?
Я здесь буквально вот 15 минут как пришел.
А як ваші враження? От нам цікаво, от враження людини, яка.
Очень хорошая атмосфера. Все доброжелательные, все улыбаются, все хорошо.
Ви лікар-волонтер, ну, як і всі.
Да, я лекарь-волонтер,
А яка у вас спеціалізація? Чи ви?
травматолог.
Травматолог. Тобто ті, які зараз тут найбільше потрібні.
Да.
А хто тут довше? Ви тут довше? Розкажіть, яке тут відділення, чи якось поділено на відділення? Нам там показали хірургічне відділення. Що тут відбувається?
В принципі, якщо розібратися, всі будуть приймати то, що треба. Якщо буде потреба, в принципі, тут більше реанімаційні відділення розташовані, тому що будуть такі потреби, то будуть прийматися.
Тут тільки найважчі пацієнти.
Найважчі пацієнти.
Сюди постачають.
Да.
А ви, ну, чи ви приймаєте найважчих пацієнтів?
Найважчі пацієнтів приймаємо не тільки ми. У нас є поділено на бригади по 4-5 чоловік.
Угу.
В бригаді є реаніматолог, є анестезіолог, в бригаді є обов'язково два хірурга, є операційна сестра, медсестра, яка видає медикаменти.
Угу. Угу. Угу.
Тобто бригада ціла зібрана, працює.
З якими найважчими пацієнтами от за цей вчора, позавчора ви стикалися?
За сьогодні був пацієнт, це було кульове поранення в голову з зупинкою серця, тут прямий масаж серця, але пацієнт став краще, і він навіть самостійно звідси пішов.
Серйозно?
Сам, ну,
А поранення якого роду, яка куля це була?
не можемо сказати, ну, що все якась травматична гумова.
Травматична гумова, да? Тобто ви його тут швиденько реанімували і він пішов.
Так, ну його принесли, практично він же був без свідомості, без серцебиття, але зразу на місці було проведено масаж серця і, ну, так орієнтовно років 40-50, ну то чорнобилець був.
Молодий пацієнт був? Угу. Угу. Зрозуміло. А от вчора був важкий день, я знаю, що вас з того медпункту.
Ну, були просто інші люди, які зараз ми їх поміняли.
А, ви...
Ми практично є з самого ранку тут, І на даний час, напевно, точно до ранку будемо.
Угу. Тобто ввечері ви готуєтесь, що може бути все, що завгодно. Чи ви завжди готові?
Все, що завгодно.
Добре, дякуємо вам.
Що скажуть, то будемо робити. Головне, щоб всі лишилися живі, здорові.
Отже, це от таке реанімаційне відділення нам тільки що показали. Тут,
А це, я так розумію, далі ординаторська.
<laughs> так, тут лікарі відпочивають, чекають на пацієнтів. Тут невеличка кухня, я так бачу, можемо показати, бо лікарям теж треба їсти. Ми покажемо, як лікарі їдять. Тут, напевно, сестринський куток, я не знаю. Зараз нікого немає. Тобто виглядає насправді все це як така справжня лікарня, яка облаштована дуже швидко. Самі медики розказують, що тут кожен приходить, коли має час після роботи, або студенти протягом дня, кожен приходить, коли має час, і все це працює просто як самоорганізована система. Маєш час, приходиш, допомагаєш, працюєш, в який час більше людей, медиків, в який час менше. Кажуть, ввечері найбільше, бо після роботи легше, і всі знають, що ввечері можуть початися атаки. Нам описали, що 9-10 вечора, таку закономірність помітили лікарі, 9-10 вечора починаються перші вибухи гранат. Потім десь перші такі серйозні жертви можуть бути перша, друга ночі, а от вбиті за їхньою динамікою, ну те, що вони бачили, це був уже ранок, там шоста, восьма ранку, це от з останніх трагічних подій, які були вчора. Отже, це громадське телебачення, Анна Бабінець, Роман Вінтонів. Ми показували, як працює медичний пункт в парламентській бібліотеці біля епіцентру подій на Грушевського. Дивіться громадське телебачення.